У мене до всього такий дуже бізнесовий підхід. Я дуже не люблю хаотичності, я дуже не люблю неукладеності, безпроцесовості. Тому у нас в стосунках має міру такі деякі форми того, як я веду бізнес, як я керую проектами, продуктами, компаніями. Наприклад, у нас в, з Анією є такий management board, це такий канбан, де є різні статуси. От, як тільки появляється якесь завдання, ми туди це з Анією записуємо.
Як сі ар ем-систему?
От аля, та, та, для нетехнічних людей, як сі ар ем-система.
Ну, типу, як Notion, щось таке.
Вот, ну от воно в Notion працює, там отакі от карточки є. І от раз в тиждень ми з Анією сідаємо підсумувати попередній тиждень, все, що вдалося зробити, все, що не вдалося зробити, сідаємо планувати наступний тиждень. До цього Notion частково підключені наші асистенти, тобто дуже багато речей, які там можна з сімейних тасків зделегувати, ми делегуємо. Якщо якісь завдання не можуть зреалізуватися, ну то знову ж таки ми сідаємо з Анією і такий короткий синк, а що з цим завданням не так, а чому воно заблоковане, і стараємося його відблоковувати. Це на такому рівні денної рутини, щоб ну, якби сім'я не стояла в ступорі, і це має один дуже важливий плюс. Тому що більшість сімей, можна так, всі сім'ї мають одні й ті самі проблеми. От чи, скільки я не спілкуюся з друзями, всі мають ті самі проблеми. Жінка вважає, що чоловік нічого не робить, чоловік слухає від дружини завдання, які робить, думає, о, та це херня, типу, а чим вона взагалі там займається, це дрібниці і так далі, порівняно з тим, що я там в себе на роботі роблю, досягаю і так далі. Насправді, воно виглядає зовсім по-інакшому. І такий канбан, він потрібен для того, щоб, по-перше, чоловік розумів, наскільки багато дружина докладається до сім'ї, а по-друге, щоб плюс-мінус старатися ділити обов'язки пропорційно. Тому що, от, наприклад, на Зані колись була така ситуація, ми там ще на початку стосунків взяли там різні зони відповідальності в наших стосунках, там домашня рутина, їжа, прибирання, готування і так далі, і так далі. І таки поділили, ти будеш робити то, ти будеш робити то, ти будеш робити то. І воно взагалі не працює. Тому що стосунки – це не статика, стосунки – це динаміка. І все змінюється в динаміці. В когось цього тижня там гірший психоемоційний стан, я можу взяти на себе більше завдань. Або я цей тиждень, у мене завал на роботі, я не маю часу ні на що, і я приходжу до свого партнера і кажу: Аня, мені потрібно, щоб ти мені от помогла з цим, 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 ці завдання взяла на себе. Це перша річ. Друга – це, це, це розмова. В Скрамі, в методології керування проектами Scrum є така дуже важлива річ, це ретроспектива. Тобто в кінці таких, такої ітерації, зазвичай це двохтижнева ітерація, сідає вся команда і спілкується. Спілкується про те, що вони зробили, що в них вийшло, що не вийшло, чому не вийшло. І роблять, знаєш, таку рефлексію. Вони думають, а, а чому так сталося? Тому що якщо ти просто біжиш вперед, біжиш, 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 то ти не в стані, знаєш, усвідомити, чи ти все робиш правильно, чи ти взагалі біжиш в тому напрямку, що треба. Тому часами, знаєш, треба зупинитися, щоб весь оцей такий е, куш, як це українською, м- пилюка, пилюка від бігу, знаєш, вона осіла, зникла, ти подивився знову на чисте поле, вибрав правильний напрямок і побіг вперед далі.
Пилюка. Пил.
І от оці от ретроспективи, вони дуже потрібні і в бізнесі, і в особистому житті, і в стосунках. Тому що раз на тиждень, раз на два треба сісти і подивитися, а чи ми взагалі біжимо в тому напрямку, чи ми йдемо до досягнення наших цілей, чи ми себе почуваємо комфортно, чи я якимись своїми діями не ображаю дружину, а дружина не ображає мене. От, тому, говорячи простою мовою, розмова – це, напевно, фундамент е- того, щоб стосунки е- взагалі могли функціонувати.
Угу. Як говорити, от ви говорите, що ви там плануєте цю всю історію, обговорюєте. Як говорити так, чому у вас не вийшла ця задача, не звинувачуючи один одного, що от не вийшла, бо ти, ти там не приділив часу тому-то, тому-то питанню. Частіше всього ж відбувається в розмовах в форматі звинувачення. Тобто люди не вміють спілкуватися без звинувачень. А ти, а я, і це починається. Як ви говорите, проговорюєте ці моменти?
Дивись, ти знаєш, у нас, мені здається, навіть не може дійти до такої ситуації, якщо ми розмовляємо конкретно про планування тижня, тому що є один дуже таск класний, який заблокований вже тривалий час, він називається «Відсканувати медичну документацію». Тобто за це відповідальна я. Я повинна відсканувати всі наші медичні книжки чоловіка, доньки, собаки, свої, для того, щоб воно зберігалося в одне місце. Але я це зробити не можу, допоки чоловік не підготує основу, тобто куди є базу даних, куди я повинна це сканувати.
Базу даних.
І в мене, в мене особисто це завдання блокт до того моменту, поки чоловік, власне, не підготує базу даних. І поки він її не підготує, для мене цього завдання взагалі не існує. Тобто, коли він її, я його не звинувачую в тому, що треба робити, бо як ж, як ж це так, коли, коли зробиться, тоді зробиться. У нас е, немає таких моментів зараз.
І, і знову ж таки, е- я додам одну річ. Дивися, дуже важливе планування. От коли ви там, ну, тому що в нас раніше це так само мало місце. Ми перекидувалися відповідальністю, а ти мала зробити це, а ти мала зробити це, а ти мав зробити це, а чому ти не зробив і так далі. Воно було, як в кожній сім'ї, це нормально, абсолютно кожен через це проходить. Але зараз, знаєш, коли ми сідаємо в суботу планувати тиждень, і гіпотетична ситуація, коли там в Ані дев'яносто відсотків запланованих завдань з попереднього тижня зроблені, а в тебе десять, Ну, це якби тобі дає замислитись, а чи ти реально докладаєшся до цих стосунків, чи вони партнерські, чи, чи це ок.
А що робити, от якщо партнер, наприклад, не розуміє, що там в нього десять відсотків виконано від цього, як розмовляти і правильно донести цю думку?
Ми розмовляли, до речі, недавно на цю тему, і ми дійшли до висновку, що дуже часто кризи у стосунках, кризи у стосунках, власне, коли чоловік не розуміє жінку, жінка не розуміє чоловіка, і вони перекидаються відповідальністю, а ти не зробив, а я не зробила через тебе, і, а ти такий, а ти сякий, ем, тоді, коли кожна людина переживає якусь свою внутрішню кризу. І тут, власне, не можна розцінювати стосунки як окремо, як щось окреме від розвитку особистості. Тобто я повинна, перш ніж кидати такі звинувачення в то, що ти не зробив то, а то, а то, а чому, проаналізувати, як у чоловіка, наприклад, на роботі, з якими труднощами, скільки він спить, скільки він працює. І, можливо, зараз це якраз той момент, коли він загружений роботою і йому він може приділити трошки менше часу сім'ї. Але це внутрішнє таке розуміння і відчування в парі, мабуть.